Клімат у хліві є життєво важливим для добробуту тварин. Хороший клімат залежить від оптимальної вентиляції. З DOL 58 ви можете мати диференційоване відкриття штор в автоматизованій системі вентиляції. Датчики погоди DOL 58 вимірюють напрямок вітру, швидкість вітру, тиск і температуру. Датчик надає вам доступ до точних оновлених даних про погоду, що допомагає забезпечити оптимальну вентиляцію та стабільну температуру у всьому хліві. DOL 58 призначений для суворих умов з надзвичайно низькими та високими температурами, високою швидкістю вітру, зміною напрямків вітру та навіть сильними поривами вітру. Оскільки на датчику немає рухомих частин, DOL 58 є надзвичайно надійним і має винятково довгий термін служби.